Так, да. Заказали откос гідро. Я їм казав, що МТЗ 892.2. Кажуть, все підходить. Тут вже щоки по-новому бачу, не так, як є у відео там на Ютубі, що аж кріпиться на оці болти. А тут очко. Отак, то що ж вирізи, ну це коротше, ладно, так. Те, що я замітив, таке як на мене. Гідроповорот циліндра на балочному мосту стоїть нижче, чим на П-образному, тому чи як, ну, на стандартному, будемо казати, мосту. Кажуть, все воно буде робити. Чи все воно підійде. Ну, як так подивившись, і на відео, хто заказав у Агрокуба лопати, то вони піднімаються там, ну, скажем, аж почти на уровень капота. Тутечко, зараз я покажу, як воно буде. Так, а це, щоб було, наприклад, видно, як я заміряв от де цього вуха, що де воно тут, отут буде вставлятися два вуха у лопаті, то от цього вуха виходить 40 сантиметрів, ну там плюс-мінус сантиметр, я думаю, так як видно, 40. І до землі, ну, 20 сантиметрів. Там сантиметр я не вважаю, ну 20 сантиметрів від землі отакий, будемо казати, прийом він нікуди не годиться, це не аеропорти горнуть, що там усе рівно, і є де і розвернуться, і нікуди ти не з'їдеш. Щоб підняти оце вище, будемо казати, усе. Вернемось до гідроциліндра. Тут зазор почти уменьшається, і плюс ще ж, скажімо, це ж не тільки вона під сніг буде, і десь на вибалку попасти, то мост грає, як там, вправо-вліво, будемо казати, діагональ лове, чи що там. І щоб уперлося цим упором тільки по ту сторону, на цю сторону вниз, то зігне циліндр. Хто установляв, скажімо, такі лопати на 892, ті, що з балочним ідуть, Бо підкажіть, як ви вийшли з цієї ситуації. Тому що, ну, почепити на рідне воно не вийде. Вони обіщають день, два, три вже. Немає одних цього. Напишу, да, завтра, завтра. Він у інженера, то у механіка, то у водителя спитаю як. А так як вже пройшло, ну, определенне время, я на них перестав щось надежду держать, тому що їм аби тільки впарить. Для балочного їхнє як там, стандартне кріплення, я так поняв, що воно не підходить. Так що, хто сталкувався, підкажіть.